Усім доброго вечора. Сергій Юрійович Шищенко, головний тренер Київської Оболоні. По-перше, з дебютом вас вітаємо і просимо такий перший коментар після матчу.
Дякую. Я подякував сьогодні хлопцям за самовіддачу, за терпіння, яке було в кінцівці матчу, тому що були проблеми некоторих, у деяких гравців, тому а, дуже важливо, що вони дотерпіли, тому що у нас вже не було вимушено замін. А що, що по грі, а, дуже дисципліновано ми зіграли в тактичному плані, але були моменти, коли ми дозволили Олександрії создати такі стовідсоткові моменти, а, але в другому таймі вже було краще. Є, є над чим працювати, дуже багато роботи. І, але я задоволений, задоволений результатом, але є моменти, які нам треба покращити ще.
Дякую. Прошу запитання від колег. Так, Микола Несенюк.
Скажіть, будь ласка, які, в якому стані Тарануха після цієї травми, чи надовго він, чи буде грати, як, що з ним?
Я поки що не знаю, тому що я його не бачив, розсікли йому нос, тому інформації поки що немає. Я його не бачив, він або в лікарні, або якісь маніпуляції може роблять, тому не можу зараз сказати.
Так, прошу.
Команда сьогодні не пропустила, проте команда не може забити і має доволі погану результативність. Як ви оціните саме атакувальні дії і от захисні чисто по сьогоднішній грі?
Ну, дуже плідно працювали на тренуваннях за, за ці там дев'ять днів, які є у керма, десять днів, так. І в тактичному плані, і в плані оборони працювали дуже багато, і в, атак... в атакуючих фазах гри дуже багато працювали. Але потрібен час. Я хочу, щоб ми були більш агресивними, більш мобільними. І дуже надіюсь, що це все-таки буде швидше і забивати голи, і більш активними бути у останній третині, в останній третині поля.
Наскільки задоволені своїм дебютом сьогодні?
Звісно, хочеться перемагати, але я розумію, який суперник сьогодні був. І, звісно, це, це позитивний результат для нас сьогодні. І я рахую, ми будемо ще його покращити. Буде непросто, але все можливо, є цілі, які ми ставимо перед собою, вийти з цієї ситуації достойно. І я бачу, як гравці тренуються, їх відношення да, і на тренуванні, і до вимог, і тому я розраховую, що це буде дуже скоро.
Супер, дякую.
Да.
Так, прошу ще запитання.
Наступну гру, якщо Не помиляюся, ви граєте з Шахтарем.
Так.
Е, Що ви скажете? Як, на, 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 на що, чого чекати від цієї гри?
Від нас чи від Шахтаря? <laughs> Від нас, ну, я розумію, який суперник буде проти нас грати, і а, будемо готуватися, і проаналізуємо Шахтар останні матчі, і вже будемо готуватися під Шахтар, і яку тактичну, може поміняємо тактичну схему. Що чекати? Будемо чекати хорошого результату, це дуже важливо для нас. Тим паче, що це все Шахтар. Я вже обіграв Шахтар, попробуємо ще обіграти. <laughs> Дякую.
Дякую. Якщо запитань немає, то відпускаємо тренера. Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо вам. Продовжуємо нашу пресконференцію. Руслан Петрович Ротань, головний тренер Олександрії. Будь ласка, ваш перший коментар після матчу.
Ну, я думаю, що ми сьогодні не, не награли на перемогу, і е, тому результат закономірний, і статистика вона говорить сама, сама за себе. Не були ми е, на сто відсотків налаштовані на цей матч з самого початку виривати. На початок матчу дуже вальяжний, е, да, наголошував на, на тому, що у нас зараз другий настрій буде від команд, і це команда, да, як ранений звір, Оболонь, вони будуть битися з першої хвилини. Ну, в принципі, такий матч і получився. А якщо взяти, да, те, що ми грали, якщо чисте время, мабуть, хвилин вісімнадцять з паузами, то він получився неякісним, не інтенсивним е- і, мабуть, е- без зрілості. Я, я вважаю, що таких пауз не повинно бути в футболі. Ми всі повинні прагнути до інтенсивності. Але сьогодні кожен епізод закінчувався хвилини три-чотири валянням футболістів, потім встають, біжать через три хвилини знову і так, і так на протязі всієї гри. Тому це, це вже питання, наскільки потрібно допускати ті такі моменти, які були сьогодні в грі.
Дякую. Прошу запитання, так.
Я був на трибунах і чув, що багато вболівальників Олександрії були незадоволені суддівством. Як ви оціните роботу арбітра сьогодні?
Ви ж розумієте, не потрібно звертати увагу на суддівство. Судді бачать по-своєму. Єдине для мене, я рахую, що ну, вони повинні переглянути, да, і допомагати командам. І футбол – це, да, для вболівальників. Вболівальник повинен да, дивитись матч і кайфувати від того, від інтенсивності, як, які швидкі атаки, контратаки. Не може бути, я ж кажу, якщо взяти, мабуть, от можна подивитись в Вайскауті, скільки ми за обсяг взяли, за, за два тайми зіграли чистого времени, то я думаю, що буде дуже мало. Тому що дуже великі паузи, таке, не знаю, мені так показало, що він сам втомився і хотів цих пауз. А так, що стосується суддівства, я не хочу, вони приймали рішення, і це ми, ми, ми повинні дивитись на себе.
Дякую. Так, прошу запитання, так.
Чи знаєте ви, що сьогодні вперше в своїй історії Олександрія, взагалі з історії команди, Олександрія вийшла на цю гру в ролі одноосібного лідера чемпіонату України? Такого ніколи не було. Чи не тиснуло на вас це, чи не давало якогось хвилювання?
Ви розумієте, таке, звичайно, що тисне. Я, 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 я обманю вас, якщо я скажу, що не тиснуло. Звісно, що тисне. Ми в так, такій ролі не були ніколи, і ми хотіли до хлопців донести, що на нас буде налаштування зовсім друге. Ми, ну, в першу чергу, ми повинні налаштовані бути так, як на стартові чотири матчі. Да, от з таким настроєм ми зараз повинні кожний матч виходити. Далі це все приходить клас, він буде далі. До цього поки що прагнути потрібно з максимальною самовіддачею, максимальною концентрацією, да, і потихеньку-потихеньку додати. Тому що, ну, сьогодні, я думаю, що ми зіткнулися з чим? З тим, що команда глибоко в обороні, потрібно було швидкий контроль м'яча, міняти фланги, м'яч повинен був ходити швидко, але ми цього не робимо. Ми, ми впирались в один фланг і губили там м'ячі дуже прості, або били в гравців оболоні, не, не розвертали б швидко гру, і від цього додайте ще часті свистки арбітра, матч, мабуть, получився десь можна було поспати трошки.
Так, прошу.
Про- Продовження питання. Вас під, за підсумками е, того місяця призна- призначили, ну, визнали кращим тренером е, чемпіонату. Е, Це тиснуло на вас? Як ви це сприйняли?
Та чому мене повинні тиснути? Це для мене мотивація, мені дуже приємно, я ж, я вас також <laughs> обманю, якщо не скажу, що приємно ставати, да, кращим тренером місяця, і мені, мені дійсно дуже приємно, але це, але це результат команди, це результат тренерського складу, перш за все, хлопців, які, да, хотіли цих перемог, і це, це наша, мабуть, така особлива перемога не тільки мене, а всієї команди. Ми це заслужили. Але потрібно на наступний цикл також з таким бажанням, такою самовіддачею і розумінням, да, продовжувати. Тому кожен матч він інший. І сьогодні, на жаль, ми, ми не можемо записати в актив цей, цей матч однозначно. Ми обов'язково ще зберемось з хлопцями, поговоримо, зробимо аналіз, висновки, тому що далі буде ще тяжче.
Дякую. Так, прошу.
Ви кажете, дуже повільно сьогодні у вас ходив м'яч. Ну, це виходило і від вашої команди. Вратар дуже часто повільно вводив м'яч, коли міг розвивати швидше. Та ж ситуація з розіграшем стандартних положень була така ж.
Розумієте,
Тобто дуже повільно розігрувався. Тобто останній кутовий там на останній хвилині теж там розігрувався десь близько хвилини. Теж і з аутами було Сьогодні у вашої команди?
Якщо взяти е, саму гру і м'яч, е, воротар повільно вводив. Ми завжди прагнемо, е, перш за все, і ми говоримо це хлопцям, що ми, нам потрібно пройти нападаючого або вінгера, да, і потім строїти гру вперед. Е, Оболонь грала компактно, це факт. Е, тому в першій стадії ми, ми, ми повільно проходили, тому що нам потрібно так було. Команда, да, нас розбирала один в один і, скажімо так, було дуже мало е, вільних коридорів, да, через кого грати. А те, що ви сказали правильно, я з вами, е, мабуть, буду так, також солідарний, те, що ми, коли доходили до флангу, там ми, да, коли ми проходили нападаючого, ми вже ми також були повільними. Ми не, не продвигали м'яч вперед, ми не відкривались вперед, да, вінгери, нападаючі, розвертати гру на другий фланг. Це вже, да, це вже якраз тоді, коли проходимо нападаючого і, і будуємо гру вперед. Тому у нас сьогодні цей аспект не, не зовсім е, получався, і ми дійсно були е, повільними.
Дякую вам. Щасливо.
Дякую.